З Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав до натовпу: «Коли ви побачите хмару, яка підіймається із заходу, одразу кажете, що насувається дощ, і станеться так. А коли вітер південний віє, кажете, що буде спека, і збувається. Лицеміри, вигляд землі й неба ви вмієте розпізнавати, чому ж ви не вмієте розпізнати часу цього? Чому ж самі від себе не судите, що є справедливе? Коли ти йдеш зі своїм противником до правителя, то доклади в дорозі зусиль звільнитися від нього, щоби він не притягнув тебе до судді, а суддя не видав тебе судовому виконавцеві, а виконавець не вкинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, що не вийдеш звідти, доки не віддаси останньої лепти».